На пироні, на гукім пироні, де і зустрічі плачуть, хтось розсипав трояни червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пилюсками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. На пероні чи, біль, чи то смуток, не зустрів мене знову сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пилюсками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.